Планета кіно це щось. Пора вже тобі розказати про одне левеня із тебе завбільшки. Це що виходить? Про нас там Нігугу. Розкажи якусь історію де є про всіх нас. Задовго до того, як увійти в легенду, Муфаса і Королевич, що згодом став відомий як Шрам, назвалися Братами. Здоров! Тебе як звати? Муфаса. Я сказала тобі почекати. Але ж ми не можемо його тут кинути. Є закон, тако. Король ніколи не прийме, знайду. Я не знайда. Я просто загубився. З чужими спілкуватися ми не бажаємо. Така майбутній король. Родовід слід берегти. Тату, але ж я його врятував. Фіко! Я завжди мріяв про брата! Я завжди мріяв про брата. Я завжди мріяв про брата. Іноді я чую запах, Не наче подих вітру, який пахне домом. А тоді ще зай. Де ви з такою разом, там і дім. Рушайте. Знайдіть своє місце у колі життя. Зірвалось і буде один король лев. Муфасо, тікай! Треба битися разом. Та це ж вірна смерть! Нагадаю, що я не підписувався на таке. Я тут, щоб тебе захистити, брате. Ja nas uratuła. Uratował,